Друзі, якщо у вас немає можливості читати драматичний етюд Олександра Олеся «По дорозі в казку», дивіться це відео. Це історія про те, як один чоловік намагався вивести з темного лісу свій народ. Дуже схоже на поему Івана Франка «Мойсей». Написав етюд Олесь в 1908 році. Отже, уявіть ліс вночі. В ньому люди, старі, молоді, жінки, діти, дехто вже спить, дехто збирається спати. Люди спілкуються між собою. Вдень хоч тепло було, а вночі можемо змерзнути. Мороз ще можна перетерпіти, а от голод – ні. Помремо ми всі з голоду. Не помремо. Траву будемо їсти, як коні, кози, буйволи. Якийсь дивний цей ліс. Тут ніч завжди, і вдень, і вночі. Заблукали ми. Ну, то треба шукати дорогу, сказав він. Та вже шукали, не знайшли. А ти як підеш шукати, знову борсука злякаєшся. Всі засміялись. Я думав, що то був вовк, відповів він. А маму хто ночами кличе, спитала дівчина. І всі знову зареготали. Зрозумій, в мене є хлопець, я його кохаю, він швець, гарні чоботи мені зробив. А ти що можеш мені зробити? Ти добрий, але цього замало. Всі люди працюють, щось роблять, а ти на сопілці граєш. Ну так, я слабкий, напевно, слабший за усіх, і він заплакав. Ну, годі, не всім же орлам бути. Тобто твій швець орел, та він ніколи свої крила не розправляв, тільки щодня взуття робить для людей. Це я орел. Ти? Тебе вдарять, так ти не відповідаєш, а тільки плачеш. Який ти орел? Все, я пішла спати. А я піду шукати дорогу. Ті, хто не спали, засміялись. Та він скоро повернеться, борсука злякається і повернеться. Ні, поки я не знайду дорогу, не повернусь, інакше тут можна одуріти. І він дійсно пішов. Люди здивувались. Та повертайся вже, кричать, ноги наколиш або загинеш.
Я теж, коли був молодим, хотів піти, сказав хтось, але передумав, бо страшно. А може він знайде дорогу, засумнівався хтось. Той дурень. Та ніколи він дурним не був. Напевно, десь стоїть поруч і слухає наші розмови. Люди засміялись. Ну і почулись голоси, що життя в таких умовах – це не життя, а якесь прокляття, що треба щось міняти. Згодом з лісу почувся голос його. Це він нас шукає, ми тут! Вбігає він. Всі вставайте. Ну добре, встали, що далі? Брати мої, я радість вам приніс, я знайшов стежку. Та це тобі приснилось. Ми тут вже навколо все обшукали, а ти далеко не ходив. Для чого ми тільки свої дупи підняли? Ви не чуєте мене? Я тропу знайшов, щоб вийти звідси, з цього темного лісу, до сонця. Люди не розділяли такого ентузіазму. Та ми якось жили і без сонця, не треба нам. Я бачив сонце, сказав він, воно неймовірне. Ясно, хлопче, ти йди, а ми якось тут залишимось. Тоді я звертаюсь до тих, хто готовий іти за мною. Я поведу вас до світлої мети, тропа веде до неї. Колись давно я чув, що той, хто першим пройшов тією тропою, щоб не загубити її, сіяв мак. Я дві квітки знайшов. Та про той мак всі ми чули. Ти квітки покажи. Хлопець показав. Тоді всі заохали. Ура! Ми вийдемо з лісу, ми побачимо день, сонце. Ходіть за мною, я відведу вас в казку. Зрештою, всі погодились іти. Минув якийсь час, люди йшли за ним, бо називали пророком. Були певні, що з ним говорить сам Бог. Але в деяких певні сумніви з'явились, бо тропи не було видно. Проте йшли, бо вірили солодким обіцянкам. Дівчина, яка раніше була разом з шевцем, тепер йшла поруч з ним. Ось, любий, я тобі вінок з червоних маків сплела, надінь його. Підійшла якась жінка і сказала, що її єдина дитина в дорозі померла. Я йшла за тобою, щоб дійти з сином до казки, а він помер. Не ти одна, ми всі його втратили, відповів він. Велика тобі повага від нас. Раз діти помирають, значить, ми вже близько від казки. І зомбовані люди продовжували йти за ним.
Минув ще якийсь час, а вони всі досі йшли лісом. Люди почали помічати, що тепер у їхнього пророка немає тієї впевненості, яка була на початку. Він якось помітив дерево, повз яке проходив учора. І тоді вже сумніви з'явились у самого пророка. «Коли ми будемо в казці?» – питали люди. «Ти ж там був, кажи нам». «Мені здається», – почав він. Його голос тремтів. Так він тепер не впевнений, в нього голос тремтить. Коли будемо у казці? Сьогодні будемо, здається. Коли він з дівчиною залишились наодинці, то він знову заплакав. Люди почали сміятись з пророка. «Все, ходімо додому», – заговорили вони, а пророка закидали камінням. Коли всі пішли, він залишився сам. «Мені розбили голову, я помираю», – казав він. До нього підійшов хлопчик років 10 в білому одязі. «Я був тут поруч, на узліссі, тебе почув і ось прийшов, я з казки». Хлопчик відхилив гілку, і потік сонячного променю прорізав темний ліс. Він почав кричати, щоб покликати людей, але його вже ніхто не слухав. «Твого голосу ніхто не почує», – сказав хлопчик. На цьому все, друзі.